Всім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні рубрика «Порожні баночки». Давайте дивитися, що в мене закінчилося і що я буду викидати. Дві упаковки ось такої фарби використала. Я її купувала в одному магазині, але в різний час. І бачите, зверху упаковка, ця коробка відрізняється. Це L'Oreal. Лінійка універсальних нюдових відтінків Excellence Cream, бо в них є Excellence Cream, цей чи крем, е, ну, якась інша лінійка. Тут, е, коротше, такі йдуть кольори два ю. Так, це універсальний, дуже темно-каштановий. У мене волосся виходить після неї таке прямо аж чорне, вона дуже гарно зафарбовує сивину. І однієї трішки мені маловато, а дві вже забагато, але використала дві. І тут іде ось така, я тут навіть лишила в одній коробці. Бачите, дещо вона замазана, бо я не користувалася на другій пляшці. Ось така штучка. І коли я це вже другий раз я фарбувалася цією фарбою, перший раз мені було зручно ось саме цим накінечником розподіляти, то другий раз якось не дуже в мене все перепачкалось, <laughs> коротше кажучи, не знаю. І вже відростає коріння. Ай, треба буде знову щось фарбуватися. Ну, коротше, сама фарба непогана. От е, саме ця. Е, з L'Oreal колись я користувалась, мені не дуже сподобалось. Ну, мені ще так пояснив перукар, що якщо я беру світлішу фарбу, наприклад, якщо я хочу коричневий колір чи що, вона просто не зафарбує сивину мені. Треба брати, ну, більш темний відтінок. Так, ще для волосся буде ще одна баночка. Ось такий гель для волосся кучерявого Diva Curl. Е, так, Strong Hold, Non-Crunchy Styler. Е, ну, не сподобався. У мене з ним волосся було дуже сухе якесь. У мене ще є е, таке ж саме з цієї лінійки праймер для волосся. Я його думала, що це як лівін, незмивний кондиціонер, але воно щось і не кондиціонер, і не до гель, якесь желе. Куди його, як наносити, я не знаю. Але в мене з цим гелем не виходило красивого укладання. В мене волосся було якесь липке на дотик, і ну, от на цю липкість налипав пил якось сильніше, чим просто. Ну, не знаю, не зайшов мені. З старих, не знаю, чи це в них перевипустилися ті старі гелі, чи вони обновили формули. Старі гелі мені подобалися, Diva Curl там років п'ять тому, які я купувала. Це ні, коштує дорого на iHerb.
І, не знаю, зараз взяла Giovanni, оцей самий простий, за десять доларів, і дуже мені подобається. Так, для волосся все. Давайте для обличчя. Ось така масочка закінчилася. Це Іспанія, здається. Так, Made in Spain. І, до речі, на мейкап я замовляла. Вийшло сонечко, так гарно. І є в аптеках, от просто на поличках стоять. Це глиняна масочка, відновлююча, вона не стягує шкіру і треба тримати десь п'ятнадцять хвилин, але навіть якщо я там була якось зайнята і залишала її до півгодини, вона не висихала, прям, ну, підсихала, але не так, що, знаєте, прям тріскалася аж на обличчі, не висушує шкіру. От. Ну, так, щоб вона звужувала пори, ні, щоб очищувала їх також, ні, просто шкіра приємніша, якась більш доглянута після неї. Закінчила, повторювати поки що не буду. Дуже хочу цю стіку пробувати, спробувати таку популярну, зараз всі про неї говорять. От, і ще в мене стоїть, це буквально вчора в мене вона закінчилася, то з Beauty of Joseon з iHerb ще стоїть глиняна масочка також. Буду пробувати. Так, ось такий ес пі еф закінчився, <laughs> сорок п'ятий раз уже. Beauty of Joseon, ес пі еф п'ятдесят плюс, пі ей чотири плюс. Знаєте, мені не хочеться щось прям нового особливо пробувати, якщо воно плюс-мінус таку ж ціну, в такому об'ємі, бо цей крем мені підійшов. Дуже багато було розчарувань в ес пі еф-ах, або скочувалося, що неможливо нанести тональний крем, або ті, що там змішані фільтри, і вибілювали, і липкі відчувались на обличчі, то цей мені підходить, і зараз знов такий тюбик у мене пішов використання, треба вже замовляти. Отак, як я стала наносити, до речі, сьогодні на Косібела дивилася, там написано, значить, треба наносити два мілілітра чи щось там на один квадратний сантиметр шкіри. Ну, тобто, там навіть прораховано, скільки треба наносити, щоб крем е, працював. То от коли я стала наносити трішки більше, оце по правилу двох пальців, в мене десь на місяць вистачає цього тюбика. Е, тому так, а не знаю, може на зиму буду і поменше наносити. Зараз я наношу зволожувальну сироватку і крем часто не наношу, бо мені вистачає того зволоження, яке дає цей крем. Е, далі, ось така сироватка від Mad Hippie з вітаміном С.
Не знаю, вона дуже довго в мене була в використанні. Якось я не помітила особливо її дії. Може, вона вже в мене, як то кажуть, окислилась. Тут скло, темна упаковочка. Ось така вона була. Вона була липка. Я її хоч, ну, зазвичай вітамін С я на ранок використовую, я її використовувала, хоча зараз не липка зовсім. На ранок і в мене скочувався е, тон на ній. Перенесла на вечір. Так і закінчила якось, ну, не знаю, дієва чи ні. Взагалі MadHippie це продається бренд на iHerb, і вони саме по вітаміну С спеціалізуються, в них там різні форми вітаміна С є. Я собі замовляла набір мініатюр. Ну, не знаю, можливо, знаєте, поки ти користуєшся, ти не помічаєш, а як відміняєш, тоді вже помічаєш. І закінчився ще в мене крем ось такий Vichy Mineral вісімдесят дев'ять, сімдесят дві години зволоження, бустинг крем. І це та версія більш легка, бо в них є ще більш така тяжка для саме сухої шкіри. Це якби для всіх типів шкіри, і ще є матуюча версія такого ж крему. Непоганий, але для мене він все-таки був затяжким. Я на вечір використовувала, але якось так він повільно поглинався. Напевно, це моя помилка, але я наношу догляд, взагалі вмиваюся аж перед тим, ну, перед самим моментом, коли я лягаю спати. І в мене постійно липне обличчя до подушки. Треба трішки раніше це робити, так, щоб догляд встиг, встигав поглинутись добре. Е, так, зубна паста є. Ось така якась корейська. Не знаю, непогана. Вона була з чорним чаєм, е, але вона, вона ще була м'ятна. От я вже навіть зараз не пригадаю, що з цією пам'яттю. Е, так, закінчились ось такі спонжі від Sovart. Вони були пласкі, трикутні. Ось такий кружечок був і було чотири, ну, на чотири сектори поділено. В принципі, непогані, але ці форми яєчка, які збільшуються при намоканні, бо ці трикутнички, вони не збільшуються особливо, то е, ті мені більш подобається, як наносить тон, можна і тоненько розподілити. І ось так. Ось такий закінчилися з магазину Sinsay, замовляла онлайн. Це патчі від прищів. У мене не залишилось Pimple Patches, щоб вам показати. Але вони були рожеві, такі Більш холодного, ось отакого от кольору рожевого, як оцей кутик. сто двадцять штук, були трішки більше, трішки менше у формі хмарки. Е, коштували дуже бюджетно, плюс там, якщо у вас ще є якісь бонуси, то можете спробувати. Е, вони працюють так само, як і корейські патчі, як і інші патчі. Вони дійсно всмоктують цей весь бруд, все це, що треба смоктати. Прищ швидше заживає. Єдине, що от вони, в них форма не дуже звична і, і колір, тобто, якщо вам треба на день заклеїти, я, в принципі, на день знімаю все рівно, бо наношу макіяж, але часом буває так на підборідді, чи отут, де підборіддя в шию переходить, такі прищі, то я там можу, такі підкожні в мене бувають, я там можу залишати і на день, то цей вже рожевий, він якось не дуже. А так, ну, підліткам може буде цікаво. В принципі, хороша ціна, можете спробувати. В дитини закінчились ось такі вітамінки D три Natural Factors. Я якось, напевно, буду на постійній основі купувати. Зараз ще одне таке використання. Сказати я не можу по ефекту, але я знаю, що вітамін D три він потрібний. Тут дозування чотириста одиниць на таблеточку, тобто по одній таблетці це дитяча норма. Також закінчився ось такий пробничок Tommy Now Girl від Tommy Hilfiger. Ось так ця вся виглядає упаковочка. Це такий туалетна водичка, простий досить аромат. Там на початку йдуть цитрусові, потім квіти магнолії, здається, і в кінці там деревні нотки. Непоганий запах. Ну, я використала, знаєте, не було так, що я якось там його добивала, чи що. Мені от хотілося користуватись. Але повну версію то мені вже буде забагато. І трошечки декоративної косметики. Викидаю ось такий лак, я його вилила, такий блакитний від Top Face нуль вісімдесят три. Я його вилила в інший лак. Змішала, коротше кажучи, два лака, цей звільнила. Блакитні не ношу, на нігтях не люблю якось. Мені подобається на нігтях, там на фото, в інших людей, можливо, а на собі не люблю. Так, і буде вже на один бутильочок менше. Також викидаю ось цей клей для брів від N Y X. Подивіться, там ще є він, і бачите, якого він був прозорий, якого він став кольору. Я його наносила на брови без олівця, без тіней. Просто в мене, наприклад, я наношу тон і, коротше, роблю весь макіяж і брови в самому кінці. Так от, на пудру, на тон. І він змішується, отакий стає. Він трошки навіть підсихає в цьому тюбику. І коли зараз я наношу на брови, то білим оцим нальотом воно, він, він помітний дуже на бровах. Ось. По фіксації, по укладанню у мене не вийшло ним приклеїти волоски брів, так як от дівчата показують в Тіктоці, в Інстаграмі, так, що вони прямо так наверх зачісують і такі стоячі брови. Воно наче навіть там є такий лайфхак, да, що ти зачесав і паличкою такою пластиковою якоюсь провів, щоб воно прилипло до шкіри. Воно наче прилипає спочатку, але потім зразу ж <laughs> відпадає в мене і е, не, не фіксує так. Тому я і ним, ну, так класично, як гель наносила, от, воно фіксувало. Склеєності такої не було, тобто ти не відчуваєш, що воно прям там склеєне, ну, відчуваєш, що щось нанесено. Треба не переборщити, бо навіть поки він був ще новий, оцей білий наліт міг бути. Якщо гарно його вичесати, там мінімально залишити, то, в принципі, було ну, природньо. Тобто для мене він працював так само, як гель для брів там від MAC у мене був, від Benefit, від Ламель, ну, все те саме. Тобто клею я не помітила. Я хотіла пробувати Maybelline, бо ну, Maybelline наче кажуть, що краще, ніж N Y X, але в мене в запасиках був Glam Bee клей. Я його спробувала, і от він дійсно вау, він набагато краще тримає, ніж N Y X. Ну, мої брови, я не знаю, це все індивідуально. Він прямо от їх приклеює, і вони тримаються весь день. І коли <laughs> ти ворушиш бровами, ти відчуваєш, що в тебе вони склеєні. От, але його також можна наносити і мінімум, тобто там вже можна гратися. Хочеш такі брови, зачесані нагору, роби. Хочеш нормальні брови, роби. І він це дозволяє зробити. Поки що він в мене новий той гель, і його, ну от, може бути помітно, якщо ти там прям приглядаєшся, дуже близько себе в зеркало розглядаєш, там при повороті голови такий невеличкий білий, світ, ну не білий навіть, а світлий наліт, ну цей, да, клей може бути помітним. Але ну, більш-менш з такої <laughs> відстані, як з тобою спілкуються інші люди, то його не видно. І на фото, відео з нормальної відстані також не видно.
Ще для брів закінчився ось такий олівець. А, ну я викинула, коротше кажучи, цей, бо в мене є клей, який краще працює, який естетичніше виглядає, бо новий, і який не, не лягає білим нальотом. Ну, це вже е, негарно на обличчі, то що його вже добивати, якщо воно зіпсувалося. Коли був новий, не було білого нальоту. Е, від Christian четвертий колір був у мене в Project Penny, саме темний, такий прям, якщо я ним фарбувала, у мене прямо аж чорні такі брови були. Самі брови в мене, ну, достатньо світлі. Самі волоски, вони якби темно-темно-коричневі, але їх видно дуже мало, вони дуже рідкі в мене, і з-за того брови світлі, якщо не нафарбовані. Їх навіть зовсім і не видно. Тут у мене зламався механізм цього олівця, він перестав у мене закручуватись, викручуватись, і я його викрутила, щоб подивитися, скільки ще мені залишилося його. І закрутити вже я не змогла, поки я тут намагалася його закрутити, сам стержень зламався. Тому, ну, отак буває. Часом буває, десь впаде олівець, стержень зламається, вилетить. І остання баночка. Це з Project Pen, коли я знімала звіт, він ще не закінчився, але зараз вже закінчився. Це Ламель All-in-One Tinted Lip Plumping Oil чотириста третьому відтінку. Вже закінчила я третій цей відтінок. Дуже яскравий, такий літній, насичений. Напевно, ці тінти краще наносити в центр губ, бо ну, по контуру вони можуть не дуже рівно наноситися, або якось чи підстягуються самі до центру. Ну, таке я помічала саме на цьому яскравому відтіночку. А так він непогано, він мені подобалось, що й зволожував, я його як і такий домашній бальзам використовувала і на вулицю, коли не хотілося заморочуватися, там без олівця, швиденько наніс тобі і колір, і догляд, і блищить як блиск. Тому ось такі баночки закінчилися. Дякую всім за увагу. Пишіть, якщо ви ще спробували ваші враження. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!